У п'ятницю ясна погода за прогнозами синоптиків має бути у Львові. В решті західних областей хмарно з проясненнями. Найнижча температура вночі – мінус один, найвища вдень – плюс дванадцять. Також хмарна погода триматиметься і в північних та центральних областях. У Полтаві, Черкасах та Кропивницькому цього дня пройдуть дощі – від нуля вночі до плюс восьми вдень. Дощитиме і на півдні країни, в Криму без опадів. Температура повітря від двох до десяти градусів вище нуля. На мешканців східних областей також чекають дощі, лише в Харкові синоптики опадів не передбачають. Від нічних нуль вдень потеплішає до плюс дев'яти. У Чернівцях у суботу шістнадцятого березня синоптики прогнозують ясну погоду. На території решти областей західного регіону хмарне небо триматиметься впродовж цілого дня. В Ужгороді дощитиме. Нічна від плюс двох, денна до плюс тринадцяти. За прогнозами синоптиків, на півночі та в центрі похмура погода протримається зранку до самого вечора. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від нічних плюс двох до плюс десяти в день. Мешканцям південних областей не завадять парасольки, лише в Одесі опадів не передбачається, від п'яти до десяти з позначкою плюс. На сході небо буде вкрите хмарами впродовж цілого дня. Температура вночі від плюс двох, вдень до плюс одинадцяти. У неділю сімнадцятого березня дощитиме по всій території західних областей. Від нічних плюс чотирьох температура повітря вдень підніметься до плюс дев'яти. Також дощі пройдуть в більшості областей півночі та центру. В Черкасах та Києві цього дня без опадів. Вночі від плюс чотирьох вдень до плюс чотирнадцяти. В Одесі хмарно, на решту областей південного регіону чекатимуть дощі від чотирьох до дванадцяти градусів тепла. У східних областях спостерігатиметься переважно хмарне небо. В Харкові та Дніпрі цього дня очікуються дощі. Температура повітря від нічних плюс двох вдень прогріється до плюс дванадцяти.